Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто мене дивиться. Вітаю моїх підписників. Хто не підписався, підписуйтесь. Це для мене важливо. Кожен ваш перегляд важливий для мене. Це якась допомога, якась там одна-дві гривні від Ютуба і вже легше. Діло в тому, що в мене кожен день йде, йдуть гроші на ліки. Тож підписуйтесь, <clears throat> вам це не важко, а для мене буде це корисно, буде це на ліки, допомога на ліки. Тож, друзі, вісім років моєму мотоблоку. Я би дуже хотів, щоб зараз подивився той коментатор, який мені вісім років тому написав в коментарях, що я ним нічого не роблю, що я так тримаю його, так би мовити, у нас кажуть, за образом, що фарба на редукторі не облізла, що я ним нічого не роблю. Друзі, у мене є відео, я знімав, як я роблю культиватором, як я роблю, ну, різні, різні роботи виконую на городі, но ось там все видно. Ось, то я би дуже хотів, щоб той коментатор, та людина подивилася зараз цей ролик. Тож, що я, що я тут доробив в ньому? Так як у мене стан здоров'я неважливий, ось, в мене були різні для приспособи для мотоблока, я їх продав, окучник, культиватор, просапник двохрядний. Ну ось, залишу собі тільки те, що мені зараз необхідне, те, з чим я буду робити. От. Те я продав і на ті гроші купив собі ось електростартер. Переробив дещо. А по електростартеру, друзі, тут усе дуже просто. Єдине, що на маховик вінець. Маховик тут знаходиться. На маховик вінець треба газовою горілкою. Я розігрів його добре, грів хвилин п'ять. п'ять хвилин точно я грів його і тоді поставив вже на, на маховик. І все. Із такого тяжкого, що було зробити, це от поставити е, вінець на маховик. Все решту, друзі, все, все дуже просто. Там все, два дротики підключити і все. Ось, поставив собі ось таку гітару. Це зі Славути.
Ось, підключив сюди повороти, світло і е, сигнал. У мене вже є ролик, як я це все робив. Тут усе просто. Єдине, що було, це у мене повороти стояли, е, саморобне реле поворотів, і там треба було, щоб переключати лівий і правий поворот, треба було мені підключити через е, переключатель на шість пін з нейтральним положенням. Ось, треба було шість точок, так би мовити, щоб мало, щоб можна було переключати лівий і правий поворот. Тут переключає тільки є, я знайшов переключатель на три піна з нейтральним положенням. Ну, тобто саме переключатель поворотів. Прийшлось докупити реле, поставив його сюди в цю коробочку, тут стояло саморобне. Поставив ось індикатор заряду батареї сюди же ж. Це у мене тумблер, так мені не вийшло. Там було добре на тому переключателю на, на шість пін. Там переключалось, включалось заднє, заднє світло. Ось, заднього ходу, так би мовити. Тут я поставив тумблер. І саме на, коли включаю світло, включаю світло заднього ходу, якщо воно мені потрібно. Ось так. Тут я вже показую сигнал. Це ось світло. Тут у мене такі необхідні інструменти, ключі, викрутка, ніж. Ось. Так що, ось так, друзі, вісім років експлуатації. Я цим мотоблоком мені на городі тільки трактором оре сусід. Все решту я робив мотоблоком. Все решту. Цей коник мій робив. І фрезував, і рядки, і загортав картоплю, і все, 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 все. І, а краска на редукторі, друзі, я не знаю, то чи то на гарячу красилось, чи, ну є чуть-чуть, трошечки є знизу протерлось. Так що, ось так. А, ще от що вивів, вивів сапун. Ну, ось так, друзі. Може комусь щось пригодиться, хтось захоче щось переробити, щось удосконалити. Може хтось такий мотоблок буде робити, так, та, ну, мається на увазі прицеп спереді. Ось. Ну, запитуйте, я відповідаю на всі питання.
Так що, якщо щось, щось кому, когось цікавить, запитуйте, підскажу, чим зможу, допоможу. Я нічого не робив в моторі, взагалі з ним нічого не робив, ні коробка. А, ну коробку поміняв. От, короб, коробка Вейма, поміняв на ходу, з ходоуменьшителем вона. Ось. А так все. Сам мотоблок, сам мотор, все, все на місці. Провірив зазор клапанів. Трошечки, трошечки їх, так би мовити, я би сказав, підкоригував. Ось. Ось так, друзі. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Повторюсь, це для мене важливо. На все добре, мирного неба вам.